Всім привіт! Давайте трохи просипатись, а то там, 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 в тому залі такі зручні крісла. Серйозно, це дискримінація. Приходиш туди, сів, просидів п'ять презентацій, потім згадав, о, там же ще є пару додаткових потоків. А, так, тут у нас хардкорні дерев'яні крісла, це означає, що всі набагато активніше будуть сприймати інформацію. От, і сьогодні я вам розповім про автоматизацію взагалі, ну, трошки розкажу про автоматизацію загалом. Загалом мобільних додатків, спустимось ближче до певних use cases. Оскільки у нас всього дуже мало часу і ротація дуже швидка, я буду намагатись дуже швидко скакати між різними слайдами. І так, щоб розповісти побільше, тим більше я тут буду до вечора, відповідно, що можу поспілкуватися, якщо у вас будуть певні питання. Мене звати Олександр Ремінний, я займаюся автоматизацією вже приблизно два роки. Якось так склалося, що доводиться постійно кліпати різні proof of concept. У нас дають там одну систему, другу систему, третю систему, а давайте ви і так спробуєте протестувати, а давайте так. І а, завдяки цьому сформувався такий package знань, який можна було б зашарити і сказати, а, чи взагалі ми потребуємо автоматизацію чи ні. Отже, це найперше питання, яке ви взагалі маєте собі поставити перед тим, як автоматизувати свій мобільний додаток. Буквально неділю назад в конференції ай ті Weekend встає людина і каже: ви знаєте, от ми завжди автоматизуємо свій мобільний додаток, але все, що ми робимо, ми автоматизуємо, автоматизуємо, автоматизуємо. У нас є в команді ю екс-дизайнер, він нам дуже заважає, він постійно змінює інтерфейс нашої системи, інтерфейс взагалі нашої аплікації. Так, система стає кращою, але постійно ці автоматизовані тести падають. Відповідно, вони не тестують саму систему, вони не тестують свою програму, вони тестують автоматизовані тести. В залежності від того, який у вас конкретний use case, вам потрібно визначити, наскільки часто у вас змінюється користувацький інтерфейс. Відповідно, якщо він змінюється постійно, безумовно, автоматизацію викиньте відразу. Якщо у вас функціональність змінюється, додаються нові фічі, але при цьому, скажімо так, user інтерфейс залишається той самий, так, можна подумати про те, що це все-таки треба автоматизувати. Відразу скажу такий drawback: якщо у вас система зараз в розробці і поки що не було ні одного релізу, не автоматизуйте ні в якому разі. Реальний use case, це була, правда, веб-аплікація. Вони сказали, у нас дев'яносто відсотків функціоналу готово, через місяць реліз, давайте ми будете, ви будете робити нам автоматизацію. Зробили, вклали в проект там, десь двісті-триста тисяч доларів, система досить велика. Після того вони релізяться вже десь приблизно рік. Відповідно, на підтримку тих самих тестів вже пішло дуже багато грошей, але система досі в реліз не вийшла.
А, чому ми хочемо автоматизувати? А, перша ситуація. Ми хочемо зберегти гроші на regression тестування. Ми хочемо виділити з нашої команди більше manual тестерів, ми хочемо зробити певну автоматизацію, щоб потім, ну, якось, якось зекономити. Друга причина. Ми хочемо частіше випускати релізи. Відповідно, regression тестування займає багато часу, ми хочемо частіше їх випускати. А, третє. У нас корпоративна ціль. Ну, це такий бредовий випадок, коли у нас просто величезна компанія, в компанії п'ятдесят різних продуктів, і тут приходить новий C E O і каже: "Ви знаєте, я чув про автоматизацію, ми зекономимо кучу бабла". От. І от це називається corporate goal, народ починає битися головою об стінки і все автоматизовувати, при тому, чи потрібно, чи не потрібно. І останнє, we have additional budget. Прекрасна ціль. Ви знаєте, якщо от ви вже використали і написали всі фічі, а бюджет ще залишається, ну це така дира, ну ви наймаєте кучу народу, всі пишуть автоматизацію, ви використовуєте бюджет, і всі, в принципі, задоволені. А, яка експертиза? Зазвичай ситуація. У нас є дуже класний manual tester, junior, тільки що взяли з тренінг-центру або тільки що випустився з університету, але дуже класно покаже себе в майбутньому. Або ем, ми вже купили якусь супер-дупер тулзу, ми навіть не пробували з нашою системою, але ми подивились ролик на вебсайті, вона точно вирішить всі наші проблеми. Е, дуже проблематична ситуація, тому що виглядає так, що ні цей manual tester не потягне супер-дупер тулзу, ні супер-дупер тулза не зможе справитися з вашою системою. Треба дуже обережно підходити до вибору системи, яка взагалі буде тестувати вашу конкретну аплікацію. І давайте підемо далі. Інвестиції потрібні на ранніх проєктах, якщо ви все-таки хочете зробити певну автоматизацію своєї системи. Потрібно зробити proof of concept, потрібно зробити proof of concept з різними, скажімо так, тулами, які будуть взаємодіяти з вашою тестованою системою. І лише потім взагалі визначати, чи ваша система тестується автоматично, чи не тестується. Зазвичай робиться навпаки. Зазвичай купляємо дорогу тулзу, асайнимо ресурси, проходить півроку, використали бюджет, а потім кажемо: "Ви знаєте, воно не працює. І у нас fail rate дев'яносто відсотків. Ну нічого страшного, давайте викинемо і далі будемо працювати без автоматизації". А, друге питання. Де починати? А, якщо у нас є мобільний додаток, досить вирогідно, що мобільний додаток десь на бекенді ну, комунікує з певними веб-сервісами, з якимись іншими елементами. Відповідно, досить логічно спочатку покривати level сервісів. А потім unit-тестування. Після того, як написали систему, нам потрібна автоматизація, у нас щось падає, давайте будемо користуватись е, unit-тестами. О, все. Ну тепер завжди показує.
Так от, все-таки юніт-тести потрібно писати на самому початку. Тому що автоматизація, тим більше функціональна, вона дорога в підтримці і загалом, якщо ви вклали б в юніт-тестування на ранніх стадіях проєктів, можливо, ця функціональна автоматизація в кінці взагалі б не знадобилася. І останнє, це дуже такий, скажімо так, проблематичний аспект, те, що кажуть загалом на різних проєктах. Ви знаєте, ну у нас же все-таки система, відповідно, юзер буде з нею взаємодіяти. Ну і найбільш логічно функціональні flow на шістдесят п'ять, сімдесят, двісті степів тестувати на user інтерфейс. Ну, так думає замовник, він думає, що це просто, він думає, що це буде класно підтримуватись. Загалом з тим потім виникають дуже великі проблеми. Стандартна ситуація, я дуже люблю цю от картинку, вона називається Ice Cream Cone Anti-Pattern. Відповідно, юніт-тести забули писати, integration тести, ну, трошки покрили. Потім автоматизовані тести, да, у нас ще все-таки є, але залишається такий великий шматочок ice cream у наверху, який називається manual testing, і загалом потім нижня частина через пару релізів взагалі викидається, і цей manual test стає практично єдиним способом, способом взаємодії з вашою аплікацією. Що ми збираємося автоматизувати? Наступне питання, яке ми маємо розглянути при тому, чи взагалі ми хочемо автоматизувати. Перше, найбільш пріоритизовані сценарії – це smoke-тести, які просто перевіряють, чи система загружається, чи скріни завантажились, чи взагалі ми залогінились в систему. Ну так, дійсно є сенс автоматизувати, тому що загалом показує, якщо з Continuous Integration потім інтегрувати, чи build новий взагалі стабільний. Ну, хоч щось на ньому можна зробити. Ну і плюс найбільш пріоритетні функціональні тести. Дуже важливо як можна більше зменшити кількість степів. Дуже багато проблем виникає через те, що тести можуть бігти багато, довгий час. Відповідно, якщо вони біжать, наприклад, дві хвилини, стабільність їх там відсотків вісімдесят, якщо вони біжать п'ятнадцять хвилин, ну, тут вже може бути все, що завгодно. Навіть мережа пропадає і тести через це попадають. І дуже важливо порахувати все-таки return of investment. Навіть для персонального власного, як би, скажімо так, враження про автоматизацію. А перед тим, як ми будемо щось автоматизовувати, давайте порахуємо, скільки ці функціональні тести буде виконати в ручному режимі. Потім, коли ми автоматизуємо буквально пару із цих тестів і на протязі, наприклад, місяця трекаємо, скільки воно зекономило нам часу, ми вже точно знаємо, чи дійсно нам ця автоматизація допомогла, чи це просто знову-таки дирка для бюджету. А, знову, наступне. Наступний наш слайд. Ем, Нам потрібно зрозуміти, та система, яку ми будемо тестувати на нашому мобільному, на нашому мобільному девайсі, чи ми взагалі можемо її модифікувати. Можливо, там є якісь певні обмеження, наприклад, security policy вашого кастомера, чи е, інші проблеми, що ви взагалі не можете ніяк взаємодіяти з самою, самим binary. Він деплоїться на телефон такий, як є, і вам потрібно взаємодіяти тільки з е, конкретно цією системою. Як ми будемо запускати тести? Дуже цікаве питання. На ранніх стадіях всі починають задумуватись знову таки continuous integration, як ми це все будемо, знаєте, як, як ми цей великий корабль зведемо докупи і потім з цим звіздольотом спробуємо злетіти. На ранніх стадіях, якщо ми тільки впроваджуємо автоматизацію, можливо, все-таки є сенс запускати їх вручну. Тобто, да, це автоматизовані тести, але клікнути run кнопочку в певній системі можна і вручну. І е, дуже важливо все-таки визначити людину, яка буде за нього е, відповідати, тому що стандартна ситуація: написала величезний suite, автоматизація дуже крута, е, в ньому там п'ятсот різних тест-кейсів, але якщо навіть немає людини, яка буде нажимати ту кнопочку Run, воно нікому не буде потрібно. Найбільш критичне питання: яку е, тулу для взаємодії з користувацьким інтерфейсом ми будемо використовувати? Ви вибачайте, що я так швидко говорю, намагаюся втиснутись в наш обмежений графік. От, і е, тут е, деякі питання знову-таки про вашу систему. Чи девайс, який ми будемо використовувати, оригінальний, це те, що ми купили десь на маркетплейсі і, в принципі, хочемо взаємодіяти з ним без будь-яких змін. А чи це все-таки якийсь jailbreak девайс, чи можемо взагалі робити цей jailbreak, чи наша система дозволяє такі, ем, наш customer дозволяє такі дії. А, фізично. Фізично це має визначити, як ми будемо спілкуватися, скажімо так, з нашими девайсами. Це може бути симулятор, ну, досить простий варіант, якщо у нас є development система. Другий, з девайсом ми з'єднуємося через кабель. Третій — Wi-Fi і Cloud. Cloud досить цікава альтернатива, якщо у нас є великий suite і нам треба ранити дуже багато тестів і отримувати досить швидкий фідбек, ми можемо під'єднатися до якогось провайдера, який буде мати в себе в дата-центрі п'ятсот одночасно девайсів, і всі тести, всі п'ятсот тестів у вас раниться за п'ятнадцять хвилин буквально, замість того, щоб вони ранились у вас локально пару днів. А, і логічно. А, логічно, чи ваша, ваша система, ну, знову таки, система — це той бінарник, який ви хочете тестувати, от, відповідно, чи ви можете її якось використовувати як native, тобто вам дали build і відразу його тестуєте, чи ви можете вбудувати в нього щось, тобто built-in agent, instrumentation, такі питання, які, в принципі, виникають, чи модифікуєте ви взагалі вашу тестовану систему чи ні. А, логічно. Як відбувається взаємодія? Тобто ем, Перший варіант — це native, коли ми якось через Xcode а, спілкуємося конкретно з девайсом а, або ем, з емулятором, і відповідно, ну, Xcode має JavaScript тести, е, тести, які раняться прямо на, на вашій аплікації. І built-in agents — це коли от маємо зовсім іншу інтеракцію, як варіант тут Visual Studio C-Sharp Test. Це дуже залежить від того, які у вас є скіли в manual тестерів, чи взагалі вони хочуть працювати з JavaScript, чи взагалі ваш suite буде п'ятсот тестів чи два тести. От. Е, якщо е, вам потрібна висока, високорівнева мова програмування для того, щоб підтримувати великий test suite, можливо е, використати таку топологію. Коли ви в е, свою аплікацію вбілджуєте таку додаткову бібліотечку, яка буде дозволяти через Wi-Fi або через кабель спілкуватися з вашою системою. От, і з іншої, скажімо так, з якогось десктопу, це не обов'язково має бути Windows, це може бути Mac, може бути будь-що. От, запускаєте вже ваш test suite і через Wi-Fi спілкуєтесь з вашою системою. Тобто, знову таки, дуже важливо визначити, як саме ви будете розробляти test suite. Якщо ви хочете розробляти і ви знаєте, що вам потрібно обов'язково використовувати Mac, і у вас є люди, ті самі junior manual тестери, такі крепкі люди, які зможуть захендлити будь-які, не знаю, play, playback and recording, або навіть потім модифікувати ці ваші тести. От якщо ви хочете використовувати це на Mac, це одне питання. Якщо вам потрібно, ну, знову таки, пам'ятаєте corporate world, відповідно, в корпораціях часто є якийсь стек, який є основний в компанії. Наприклад, якщо компанія повністю сидить на Microsoft. От, але iPad все одно потрібно підтримувати, потрібно деякі мобільні додатки вносити на мобільні платформи. От, і відповідно, там все одно у всіх є Windows, у всіх потрібно якось на бекграунді ранити тести, всі знають Windows, всі знають C-Sharp, всі знають дот нет. Потрібно саме до цієї технології, як до пріоритетної, відноситись для автоматизованого тестування. От, відповідно, там уже інший сценарій для того, щоб будувати ці тести, взаємодіяти з системою на конкретному iPad. Coding Language дуже багато є різних варіантів, що вам подобається, в залежності від того, який підхід, яку тулу ви вибираєте. Ми ще до тули ще навіть не дійшли. Отже, інструментація. Якщо ми вибираємо тулу і наша тула дає можливість інструментувати систему, яку ми будемо тестувати, тобто вбілдувати, скажімо так, в нашу тестовану систему додатковий агент, от, саме, сам процес зміни оригінальної аплікації може вносити проблеми в тести. Відповідно, сама Система, яка буде тестувати ваш продукт, може також вносити певні похибки. Вона може не так взаємодіяти з вашою тестованою системою, як людина. І fail rate може бути двадцять-тридцять відсотків тільки через те, що система, яка клікає на ваші аплікації, вона є бажна. Реальний use case Silk Mobile п'ять тисяч доларів за ліцензію на одного девелопера в рік. Відповідно, fail rate там порядка сорок відсотків тільки через те, що сама система була бажна. Ну, ви представляєте собі продукт, який коштує дуже багато грошей, який має короткі release cycle и, вони самі його не тестують. Ну, от реальна історія життя. І знову таки, якщо ви робите інструментацію, у вас є два окремих білда. Один build піде в marketplace в кінцевому випадку, а другий build буде, скажімо так, інструментований для автоматизованого тестування. Це вже не те саме, що використовувати один і той самий build для різних випадків. Відповідно, iOS Tools. Те, що взагалі є у нас доступне на маркеті для автоматизації. Найбільш простий варіант, коли у вас невеличкий test suite, коли вам просто потрібно зробити мінімальну автоматизацію, U I Automation. Це частина Xcode, частина Instruments, дозволяє простий playback recording, тобто ви можете записати свої flow, потім їх підтримувати і потім replay робити. А в випадку, якщо тестів небагато, ви можете спокійно ем, з цим це хендлити. Тому що десять-дванадцять тестів, там, можливо, п'ятдесят тестів. Якщо щось падає, якщо у вас все-таки user interface досить рідко змінюється, це просто підтримувати. Тоді це way to go. Тому що investment тут буде мінімальний, якщо native U I Automation використовувати. Е, якщо ми хочемо все-таки якось інструментувати наш build, використовувати інші платформи для написання тестів, от, відповідно, там є Ranorex, MonkeyTalk, Telerik Studio, Silk Mobile, їх дуже багато. Е, багато, і кожен з них предоставляє якісь свої бенефіти. От, наприклад, Ranorex дозволяє е, конектитись через .NET, тобто працювати з Windows платформи і ранити тести на мобільній платформі е, з Windows. MonkeyTalk дозволяє це робити також з Windows, також дозволяє це робити з Mac. Він має свої обмеження, тому що в нього власна скриптова, власна скриптова мова для того, щоб написати ці тести. Ну, також є playback recording. Telerik Studio, Telerik Studio досить потужний інструмент, вони досить добре покривають і десктоп автоматизацію, і мобільну автоматизацію. Silk Mobile, ну, це от дорогий продукт, який така велика пшикалка. І ем, досить цікаві підходи можна подивитися е, в CTest. Ем, це не модифікація оригінальної системи. Е, оригінальна е, програма, яка буде автоматизовуватись, вона не зміниться, так само, як і U I Automation. Але Appium, наприклад, дозволяє ваші тести розробляти не тільки на JavaScript, а буквально на будь-якій мові програмування. Тобто взаємодія Ці два продукти під собою, бо конкретно Appium, він використовує native U I Automation і просто, скажімо так, команди автоматизації на конкретній мові програмування перекладає в JavaScript код і безпосередньо працює через U I Automation. Відповідно, ніякої інструментації не потрібно. Як будемо взаємодіяти з користувацьким інтерфейсом? Тули дозволяють взаємодіяти через скріншоти, через Accessibility Label або через DOM модель. Відповідно, досить важливо розуміти, як саме ви хочете працювати з вашим користувацьким інтерфейсом. Ідемо далі. Мулти, тести про під різні платформи. Відповідно, ми багато сьогодні я от чув про крос-платформену розробку, як мінімум декілька доповідей було. І чесно кажу, ну, дивіться, на різних мобільних платформах у нас різний U I experience, багато різних flow їв. Знову таки, імплементація, якщо це імплементують різні команди, у нас практично отримуються різні, знову таки, user experience і різні продукти. І в кінцевому випадку ну, це досить важко очікувати, що один і той самий тест буде працювати на різних платформах. Хоча досить багато тулів, той самий Appium, він дозволяє одні й ті самі тести запускати і на Android, і на iOS, але це досить специфічні мають бути продукти, які обмежені в функціоналі, які не роблять якихось бізнес- flow їв. Відразу перейдемо до use cases. Що в нас було? Значить, ресурси. Manual tester, який працював конкретно над iOS автоматизацією, в manual tester просто було бажання деякі свої repetitive actions автоматизувати, щоб там, наприклад, create user не робити вручну сто разів, а просто викликати скрипт, і цей скрипт буде сто разів проганятися і створювати тих сто а, юзерів. Не було ніякого support у від кастомера, не було ніякого додаткового бюджету. Тобто, знову таки, ми до кастомера не кажемо: от ми хочемо у вас щось там додатково для того, щоб робити автоматизацію. Система, яку автоматизували, практично не мала змін в user інтерфейсі. І, відповідно, те, що автоматизовувалося, це деякі repetitive actions та smoke тести. Вибраний був U I Automation. U I Automation native тулза під Xcode запустили, записали, трошки модифікували руцями JavaScript. Відповідно, можна сказати, success. Тому що suite невеликий, підтримувати просто, manual tester дуже просто справився з цією задачею, буквально за два дні він вже написав перші тести і на протязі подальшого часу його добре підтримував. Наступний випадок. Ресурси. Senior Automation Tester, тобто такий класний продвинутий чувак. Customer дає велику кучу бабла, вагон бабла просто на автоматизацію і е, система. Рідкі зміни до user інтерфейсу, декілька платформ, знову таки, хочемо написати крос-платформені тести для двох е, систем. Scope. Хочемо автоматизувати все.
І вибір був на Silk Mobile, тому що Silk Mobile дозволяє одночасно ранити одні ті самі тести на декількох платформах. А потім е, одна з важливих е, питань була підтримка великого test suite у. А якщо test suite великий, ви не можете в recording и просто так собі взяти і підтримувати. Відповідно, е, Silk Mobile дає інтерфейс для кодування на C-Sharp. Ще один, ще один слайд. І <laughs> От, і е, практично це був fail, тому що великий fail rate через сам продукт, великий fail rate через інструментацію, великий fail rate через те, що ми хотіли розробити крос-платформені тести. А третій use case – Senior Automation Tester. Customer дуже хоче ем, автоматизацію, ем, бюджет практично ще невідомий. Обов'язкова ем, ситуація: Windows дот нет має ранити ці тести. Система, яка тестується, досить рідко змінюється і є гібридною системою, типу там є і десктоп, тьфу, там є і native, і гібридні скріни. Complete Test Suite, вибір Appium. От, як на мене, success, знову таки через те, що велика кількість степів потрібно якось це все підтримувати на високорівневій мові програмування. Appium це дозволяє. Знову таки, з .NET запускались тести, але тут ще є досить цікава ситуація. iOS і Appium практично не можуть працювати з Windows платформою. Відповідно, потрібно якось додатково інструментувати вашу систему для того, щоб це все запрацювало. Якби expected topology, коли ми використовуємо Appium для iOS, це те, що ми будемо ранити наші тести з Mac. Через те, що WebDriver дозволяє доступатись до user інтерфейсу через ай пі-шку, ми розробили, якби додатково, зробили додатковий крок з Mac, практично дозволили доступ через Selenium A P I, через I P з Windows Workstation і практично зробили це можливо. Ще просто що потрібно перевірити, коли ви будете розробляти вашу систему, це наскільки часто, як ви взагалі будете вашу систему рестартувати між тестами, чи ваша ю ай-тулза, яка буде клікати безпосередньо на ваш користувацький інтерфейс, чи вона підтримує гещери, тобто свайпи, тайпи, там, все, що там може, те, що потрібно вам бути в фловах, які саме O S-версії вона саппортить, чи потрібно якісь додаткові пермішени, тобто чи потрібен jailbreak. Ну, загалом питань багато. Конкретно для вашої конкретної системи потрібно все-таки зробити конкретний асесмент перед тим, як вкладувати в автоматизацію. Ну і все. Дякую всім за увагу.
Я думав, більше. Все, тепер можна ще пожартувати. Так, будь ласка, питання є в когось?
А казали, що практично з будь-якої мови програмування, ну, мови програмування чи з будь-якого середовища можна за-
Так. Я не знаю, чи ActionScript буде підтримуватися.
Хто хотів знати.
Ні, ну справа в тому, що є WebDriver. WebDriver — це дуже потужний, ну, практично WebDriver, е, якщо ви чули про Selenium продукт для автоматизації, це зараз е, стандарт е, на ринку для автоматизації додатків під веб-платформу. Те ж саме зараз через WebDriver можна автоматизувати е, системи під мобільні платформи. Е, WebDriver має A P I практично для будь-якої мови програмування. Треба перевірити, але там є Python, Ruby, Java, Java, JavaScript, дуже багато всього можна. Ще питання?
Так. А у мене питання, е, а якщо U I дуже часто змінюється, то взагалі?
Звільніть свого U X-дизайнера. Ні-ні-ні, автоматизовані тести точно не, не потрібно писати. Вам потрібно зробити реліз, після того е, практично функціонал досить, ну, скажімо так, уже рідше починає змінюватись. І тоді на regression у вас є сенс це автоматизувати. Ще питання? Все, питань більше немає.